Добрий день. Після того, як закінчилась у мене від Сігми МД-40 і замок не змог відкрити, спробував купити інший засіб, називається Turbo ключ Профі якийсь. ВД-40, нагадаю, я використовував, обробив поверхню, сутки почекав, потім так другий раз обробив, сутки почекав, і третій раз обробив, теж сутки почекав, тобто і викрутив гвинт або болт в мопеді. Цей засіб я наніс в замочну скважину, обільно наніс цей засіб, замок не повертався. Потім почекав сутки. Спустя сутки знову використовував цей засіб. І вийшло так, що десь через тиждень я спробував прокрутити. І я думав, що не буде прокручуватись замок, але я сьогодні відкрив. Тому отакий засіб купувати можна. Тільки треба орієнтувати, що по часу він діє довше, ніж ВД-40. Вартість його я купував чи 40 чимось гривень, чи 50 чимось гривень, уже не пам'ятаю. Тут 100 мл, як вони пишуть. Так що такий засіб можна використовувати.